Одна із принципових вимог Європейського Союзу для підписання угоди з Україною – це припинення політичних репресій і звільнення лідера опозиції Юлії Тимошенко. Ми бачимо з вами, що це питання для Януковича є таким, що викликає просто жахливу реакцію. Замість припинення політичних репресій, замість прийняття закону, який він сам, до речі, ініціював, щодо можливості лікування Юлії Тимошенко за кордоном, ми бачимо, з одного боку, істерію в засобах масової інформації, підконтрольних президенту Януковичу, з іншого боку, повний саботаж фракції регіонів працювати в цьому напрямку і, безумовно, приймати рішення. Зокрема, останнім часом активізувалась брудна кампанія проти Юлії Тимошенко. Почав розповідати байки про якоби наявність нерухомості у дочки Юлії Володимирівни. Це чиста нісенітниця і брехня. Жодних матеріалів з цього приводу не існує. Але ж, крім підконтрольних засобів масової інформації, вже Генеральна прокуратура, зокрема прокурор Пшонка, починають брудну пропаганду, розповсюджуючи цинічну аморальну брехню. Зокрема, йдеться про сьогоднішню заяву пана Пшонки, що вони, чи якась громадська організація знайшла в Швейцарії п'ятсот мільйонів доларів. Я хочу сказати, що ця інформація не має жодного його підтвердження і наявності назв підприємств, назв рахунків, банків. Більше того, ця інформація несе виключно агітаційний брудний зміст і має на меті дезінформувати громадськість, дезінформувати європейську спільноту і тим самим відволікти увагу від резолюції Сполучених Штатів Америки, від вимоги Європейського Союзу щодо звільнення Тимошенка. Я інформую вас офіційно, що фракція партії «Батьківщина» підготувала запити і надала до всіх європейських посольств, зокрема посольства Швейцарії, в тому числі до посольства Сполучених Штатів Америки, з проханням надати нам інформацію про наявність будь-якої нерухомості або будь-яких рахунків, які б належали або Юлії Володимирівні, або її родині. Я маю переконання, що інформація ще раз підтвердить брехню Генеральної прокуратури і цієї влади. І дуже соромно і ганебно, що для таких брудних пропагандистських заходів використовуються саме такі люди, які займають посаду генеральних прокурорів або працюють в прокуратурі. Це, безумовно, повна демонстрація небажання Януковича припиняти політичні репресії, небажання звільняти лідера опозиції, небажання проводити будь-які зміни, які б забезпечили європейську інтеграцію нашої країни.